Ставлять захоплюючі вистави, збирають донати для Зе Ес У та навіть знімають соціальну рекламу. Це все про дитячу театральну студію «Натхнення», яка працює на житловому масиві Покровський у Дніпрі. Як долучитись до колективу, а також які ролики про безпеку показати дитині, аби вона їх із задоволенням подивилась та точно запам'ятала, знає наш Владислав Авдієнко.
Мені терміново потрібно вилетіти до лікарні. Де наше замовлення? Я взагалі не розумію, чому я й досі тут?
Запальний сценарій, яскраві костюми, пісні й танці.
Геть заборони, заборони, заборони.
Такі вистави ставлять у театральній студії «Натхнення». Дев'ять років тому її заснувала акторка Олександра Маньковська. Згадує, почалось все у школі, де навчалась її дочка.
Коли дізнались, то я за освітою, мені запропонували поставити виставу. Тоді це була коза дереза, щось таке маленьке, невеличке, але я завжди, якщо щось роблю, то роблю все супер. Я ганяла тих бідних маленьких дітей, вчила з ними ролі, задавала їм домашні завдання, хоч то були не актори, це просто був якийсь клас.
Усім настільки сподобалось, що Олександру запросили працювати в школу. Студія зростала, а потім переїхала до Палацу творчості дітей та юнацтва на житломасиві Покровський. Тут Олександра – режисерка та педагогиня, навчає театральному мистецтву майже сотню дітей.
Пам'ятаємо, що все ми робимо нібито вперше. Вперше ми тут з'являємось, вперше ми один одного бачимо.
Режисерка вчить вихованців проживати емоції персонажа та реагувати на інших.
А ви хто такі? І звідки розмовляєте? Звідси! Псі!
Перед кожною репетицією вправи на акторську майстерність, сценічне мовлення та правильне дихання.
По драбинці я крокую, дикцію свою будую, чітко голос промовляю.
Усі разом створюють костюми. Ось, приміром, капелюшки грибочків із будівельної піни.
Щоб такі в нас були гарні дірочки під голову, викладали такі кастрюльки, брали невеличкі. Потім заливали все це піною і вже розмальовували акриловою фарбою.
Наносять театральний грим, аби обличчя юних акторів були виразнішими.
Навіть тим, які сидять на останньому ряду, було гарно видно погляд дитини, її емоції.
А на сцені вже чекають декорації. Їх також виготовляють самі. На створення цього аеропорту пішов майже місяць.
Небо, ось таку табличку з рейсами, літачки.
Олександра зізнається, не бачить життя без кіно, театру та вистав. І цим хоче ділитись із дітьми.
Я шукаю матеріал, всі якісь цікаві сторінки бібліотеки, пости. Я, мабуть, дивлюся перше, перечитую сотнями. Мені хотілося б, щоб діти приходили відкривати свій талант.
Сашко і Таїсія – близнята, ходять в студію «Натхнення» із самого заснування.
Тут атмосфера дуже гарна, і в мене дуже багато друзів тут.
Олександра Сергіївна дуже талановитий ну, педагог. Я навчився тут багато чого вже. Ну, думаю, кудись поступлю теж зв'язано з театральним.
Я на початку, коли прийшла, взагалі нічого не вміла, дуже боялася сцени, такої великої уваги до себе. Але зараз мені це навіть подобається.
Колектив «Натхнення» у Палаці творчості називають зразковим. Вони виступають у шелтерах для переселенців, на виставах і перформансах, збирають донати на підтримку Зе Ес У, дітей, які постраждали від війни, та на допомогу чотирилапим. А ще взялися за соціальну рекламу.
Підходячи до пішохідного переходу, зніми навушники.
Але завжди знайдуться лузери, які зроблять все навпаки.
Які зроблять все навпаки.
Безпека Гоу – це повчальні ролики для дітей. Як поводитись із піротехнікою на дорозі з незнайомцями, зібрати тривожний наплічник, не нашкодити собі та іншим під час катання на велосипеді, роликах чи скейті. І що буде, якщо не послухатись? Олександра пояснює, корисну інформацію загорнули в жарти, аби привернути увагу вибагливих дітлахів.
Дуже багато всяких картинок в соцмережах, там просто там не ходіть там по льоду, там чи ще якусь. Діти не звертають на це увагу. Вони саме шукають прикольне відео, контент, там, з чого можна посміятися. І я проводила опитання, так, а що ж ви там запам'ятали? І вони дійсно все пам'ятають.
Актори розраховують на співпрацю з Де Ес Ен Ес, показувати ролики у школах та, звісно ж, у рідному палаці творчості, де нині навчаються понад дві тисячі дітей.
Палац знаходиться в активному місті, дуже багато доріг, дуже багато е, е, чужих людей.
А Олександра анонсує новий творчий етап – детективний серіал про школу. На ролі в ньому вже десятки охочих.
Мені дуже хочеться, щоб у майбутньому я стала відомою акторкою на весь світ.
Я думаю, що просто діти могли б створювати, наприклад, там якісь кіно, серіали не гірше, ніж дорослі актори.
Доєднатись до колективу можуть діти від п'яти до сімнадцяти років.
Записи ведуться у нас влітку, є канікулярний час, за три місяці йдеться запис, першого вересня починаються заняття.
Вже цієї середи, п'ятого березня, у «Натхнення» прем'єра – вистава «Чи вміють тварини брехати?».
Якщо ти і справді рятувала курей, тоді чому в тебе стріляли?
Але це були не постріли. Це феєрверки! Ой, знаєте, ці кури зробили кілька петард, половина сараю вилетіла.
Початок о вісімнадцятій нуль нуль у Палаці творчості. Вхід вільний, глядачі можуть долучитись до благодійного збору. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.